Що ти, закриваєш серце?
Закриваю щільника. Елрінг. Елрінг, шмелрінг. Дивлюся, чи та резинка, знаєш, все добре. Прилягає. Вроді прилягає все заєбісь.
Ну, вроді би непогано.
Отако, бачите, треба ще тако промазати раз. На стиках герметиком два. Ложимо сюди прокладочку. Оп! Закриваємо гробіка. Тільки гробік на чотири вінта закручують, а ми <laughs> зараз закрутимо на, на чотирнадцять болтів. Щоб надіжно було. Так. Поддончик чистий. Робимо такого шморк. В останню путь! <laughs> Чпоньк. Так. Чо-та там, чо-та-та.
Дай Бог, щоб то була в остання путь.
Так. І що нам треба? Нам треба буде плоскость зловити. Оця плоскость має бути з піддончиком. Зараз будемо тут лінійку ставити.
Треба спецінструмент брати.
Спецінструмент лінійка.
Спецінструмент, що таке ой, спецінструмент.
Так от зараз ми оп, наживемо.
ГОСТ.
Не, Саныч, то що не такий спецінструмент.
Ну, з цього боку і цей піде.
Да?
Ну.
Де то у нас спецінструмент був? А о, дивись, який спецінструмент є. Диви, оп, воно.
Це спецінструмент такий собі, певно.
Той серйозніший, о. Бачу, так має бути. Чик. То має бути в, в плоскості. Тут в плоскості. І має бути отут в плоскості. Ну, в такому плюс-мінусі має бути.
По ГОСТу провіримо.
Жарко.
Ну, вроді би все гуд.
Але то знаєш що, то все фігня. Його прикручувати тільки мусолом тіло кофти. Якщо не буде кофти, да.
Ні, то ясно, то іначе колінвал не буде крутитися.
Любі маніпуляції, то.
Сто процентів, а то що за здюрка?
Де?
Аво.
Як джур там?
Ми ще, ми ще з'їли.
То так пальчиком гратися собі.
А ти, ти таке, аби пальчики запхати кудись. <laughs>
Ну як же?
Шалун ще той.
Ну, а як?
Холостий не женатий, беріть. Будемо рекламу запускати.
Да? Ну добре. Так.
Бачиш, такі пальчики ще шальні.
О, пальчики тут в мене, бляха, работають добре.
Не бит, не крашен, ну, трохи з пробігом.
Техніка торнадо. Чи не тільки пальчиком вміє.
Та-дам-та-дам-та-дам. Знаєш, тільки одна херня.
Яка?
Оцей сальник мені не подобається.
Ну, сальник туди.
Елрінг. Дубовий, бачиш, який?
Сальник тут твердий щось ми.
Я, походу, сюди.
Вроді би і Елрінг, ні?
Там стоїть, ну, там стоїть оригінальний. З тої сторони, що тут прийдеться заказати оригінальний.
Твердий. Твердий жизнь.
Опа, диви, яка красуня до нас зайшла. <laughs> Хоч щось приємне за цілий день в тому гаражі сталося.
Б'юті. Б'юті-блогер.
Б'юті-блогер.
Вікі бровки, звертайтеся.